Нині Житомирська область у полоні двох циклонів, тому опади за вікном і плюси на термометрі логічні. Найближчим часом різких змін температури метеорологи не передбачають. Говорять, зима буде теплою із дощами, мокрим снігом і без морозів.
Стосується найближчих днів, то погода скоріше нагадуватиме ем, пізню осінь. Буде, будуть спостерігатися опади як у вигляді дощу та мокрого снігу, а температурний режим коливатиметься близько нуля. Вночі це слабкі морози, а вдень відлиги з температурами повітря до п'яти тепла.
Проте метеорологи нагадують, січень – це ще не кінець зими, і підступний лютий може здивувати і морозами, і снігами. Попри температурні показники, зима нинішня рекорд теплої зими ще не побила. Метеорологи пам'ятають і куди вищі показники на термометрі.
За останні роки, двадцять-тридцять років, вона не є винятково. Дуже тепла зима була в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі сьомому році, коли навіть були перекриті абсолютні максимуми і температури у січні сягали десяти-дванадцяти градусів тепла. Тобто ця зима є скоріше е, е, правилом для сучасного клімату.
Клімат помітно змінився у теплішу сторону, говорять метеорологи. Проте такі процеси закладені природою, і чергування теплих і холодних зим є циклічним і закономірним процесом і відбувається раз у сто років. Втім, передбачити сценарій наступних зим метеорологи не беруться. Природа диктує свої умови.